Третій рік поспіль у Сумах триває відкритий чемпіонат міста з футболу 9 на 9. У матчі третього туру зустрілись команди ДЮСШ імені Масалітіна з Миколаївки. Вони на гру вийшли у червоних футболках, та команда БаЛу, футболки білі. 18-й номер червоних Володимир Журба перед матчем налаштовує команду на гру. Нині він за гравця, за тренера та як організатор команди.
У цьому році кожна команда зробила якісь певні висновки, усилилась, поміняла гравців, щось поміняла. Ну, я так скажу, що цей чемпіонат росте. БаЛу команда стабільна. Ось що мені в неї подобається. Хлопці завжди борються, хлопці дружні, колектив в них зібраний вже не один год і не два, напевно, годі вже чотири вони працюють.
Команду суперників миколаївців на цю гру виводив капітан Богдан Швець.
По супернику дуже хороший, дуже гарний, технічний. Є пару ігроків та футболістів, які грають на чемпіонат області. У нас цілі як найкраще, як найвищі, це перші місця.
У протистоянні червоних та білих перемогу святкувала команда з Миколаївки. На перерву команди пішли за рахунку 1-0 на користь миколаївців. У другому таймі команда ДЮСШ імені Масалітіна забила ще два сухих м'ячі. Володимир Журба, який цей матч грав у захисті, голів не забив, але разом з партнерами і воротарем команди не дав забити футболістам БаЛу. Два голи у ворота останніх забив Олексій Тюрін, один гол у свій актив записав Ярослав Мартиненко. У підсумку 3-0 і третя перемога миколаївців у сезоні. Паралельно на другій половині футбольного поля тривала гра команд «Вальхала» та «Лікарський Натон». Перемогу у матчі святкували номінальні гості. У ворота «Вальхали» вони забили два м'ячі, натомість свої ворота зберегли сухими. У інших матчах третього ігрового дня «Фортуна» з рахунком 3-1 перемогла Підліснівський «Колос». «Колос» з Северинівки з рахунком 2-3 поступився ФК Олександрії з Кровного. У сумських матчах «Агросвіт СумДУ» та «Тудест» обіграли відповідно «Валедіанс» з рахунком 5-2 та «Автобро» 1-0. У турнірній таблиці після трьох матчів лідирує команда, яку тренує і за яку грає Володимир Журба, ДЮСШ імені Масалітіна та «Агросвіт СумДУ». По 6 очок не мають «Колос» з Северинівки, «Фортуна», «Тудест» та команда Богдана Швеця, команда «БаЛу». По три набрали «Аквітан», «Автобро», ФК Олександрія та «Лікарський Натон». Поки без очок йдуть «Вальхала», «Колос» з Підліснівки та «Валедіанс». Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.